Всім, друзі, привіт! Хто приєднується? У нас сьогодні розіграш чудо-насадку на болгарку. Чекаємо, поки підтягнеться аудиторія. Можете там передавати свої вітання, привіти. І будемо починати. Я так думаю, що учасників у нас сьогодні буде небагато, тому що в де в кого ще немає світла, а декому навіть і не потрібна ось така насадочка. Тому почекаємо там деякий час та й будемо починати. Хто є в ефірі, ну, головна умова була то, що потрібно бути у прямому ефірі, щоб отримати ось цю чудо насадочку, яку ви вже бачили у моєму відео. Ну тут, друзі, видно, що це не YouTube, що це не Facebook. <laughs> Учасників не настільки багато. Доброго вечора! Слава Україні! Героям слава! Петрович з вами. <laughs> Будемо надіятися, що нас не забанять за музичку. Ну, хоча це музика з Ютуба, і ми на Ютубі. Доброго вечора, доброго вечора, друзі, всім. Слава З С У! Всім привіт. <laughs> Привіт, привіт. Добрий вечір, друзі. Хто щойно приєднався, да, у нас сьогодні розіграш ось цієї чудо-китайської насадочки, яку хтось собі отримає та й буде пиляти, пиляти якісь там ваші дрова. Так, привіт з Мукачева, привіт. Привіт з Різдвом Христовим. Ну, ще в мене ще немає Різдва, можливо, у вас вже є. Добрий вечір, добрий вечір. Друзі, п'ятдесят вісім учасників, п'ятдесят вісім людей, хто захотів сьогодні чудо-насадку. Так, привіт з Мукачева. Ще раз вітаю з Дніпра, привіт, Дніпро. Миколаїв, теж привіт, добре, що ви з нами. Музика та, що треба. Ну, дякую, дякую, друзі. Привіт з Бучача, привіт, слава Україні. Привіт, Петрович, зі Львова. Ну, привіт з Хмельницького вам також передаю вітання. Хмельницький на зв'язку. Ху-ху, Хмельницький. Так, Хмельницький ще раз на зв'язку. Із Запоріжжя привіт. Привіт, друзі, Коломия теж тут. Місто Винники. Привіт, привіт з Ізраїля хтось пише. Ну, привіт. Що розігруємо? Розігруємо ось цю насадочку. Да, зараз ми її раз-два швиденько, я так думаю, розіграємо. І все. Привіт з Тернопіля.
Так, Петрович, не затягуй, поки є світло. Ну, чекайте, ще не всі люди попередавали привіти. <laughs> Привіт з Вінниці. Доброго вечора. Буквально пару хвилин і будемо починати. Я думаю, що світло нікуди не зникне. Так, привіт всім. Суми вітають. Я також вас вітаю. Привіт, Золочів. Так, так, ну що, друзі, з Мукачева привіт. Хтось там каже, музичка нормальна. Ну, така підібрав, щоб нам було не сумно. Привіт з Гатного. Привіт, так, з Мукачева, Ізмаїла, з Кременчука. Так, і у нас тут реклама. Опа. Е, так. Доброго вечора з Німеччини. <laughs> О, привіт, привіт, привіт з Боярки. Не затягуй час, затягуй час. Чому ж затягую, друзі? Час у нас чотири хвилини ефіра. <laughs> Зазвичай ефіри там інших блогерів йдуть там по години, по півгодини. Так. У нас немає світла, ми не зламні, ми не зламні, друзі, да, нам байдуже, немає світла, та й хрен з ним. Я місяць чекав, поки всіх з'явиться світло, щоб вже комусь подарувати ось цю чудо-насадочку. Я просто хочу, щоб всі встигли зайти в цей ефір і виграти, щоб потім не було образ. Допоможе З С У, друзі. Так, що, будемо, кажете, починати, да? Хочете починати, да? Добрий вечір. Петрович на генераторі. Ні, в мене є світло. Е, виявилося так, що е, мій будинок підключений до якоїсь там критичної інфраструктури, тому, друзі, як би там не було сумно, но світло в мене є постійно. Так що ось такі справи. Я просто чекав місяць, поки з'явиться світло всіх людей, щоб це є. Щоб нікому не було обідно. Ну що, друзі, будемо починати, да? Кажіть, починаємо, ні? Починаємо? Хтось пише, починаємо. Ну, давайте будемо починати, напевно. Так, так, що в нас тут, друзі? У нас тут, друзі, я надіюся, що всім видно. Тут у нас пише сто шістдесят чотири коментарі. Тобто сто шістдесят чотири людини прийняли участь. Так, я зараз натискаю кнопочку «Старт». І ви одразу пишете, що я запитую, ви є тут? Ну, все по старій схемі. І ви кажете, да, я там є. Тільки не всі кричать, що я там є, а тільки той, кого виберемо. Ну що, давайте, погнали.
Так, Руслан Василишин. Хочу насадочку. Руслан Василишин. Кажи, що ти тут є. Ми зробимо трошечки тихіше музику. Руслан Василишин. Я чекаю на Руслана. На Руслана Василишина. Давайте почекаємо. Буквально трошечки. <laughs> Хтось кричить вже, що немає. Так, і хтось каже привіт з Луцька. Так, ну, давайте далі. Якщо, може, з'явиться, то кричіть там. Е, так, так. Вітя Братко. Хочу насадку. Вітя Братко, є ти тут? Скажи, Вітя, що ти тут є. Так, всім да привіт, друзі. Привіт зі Львова. Так, Вітя Братко, немає? Давайте їдемо далі. <laughs> Сергій Пугач. <laughs> Хочу насадочку. Ну, давай, Сергій. Залякай нас. Чи запугай. <laughs> Так, Сергій Пугач, є ти тут? Чекаємо, чекаємо. То, напевно, боти? Ні, то не боти, то справжні люди. Давайте заходимо. Ну, ідемо далі. Так, так, так. Віктор Мех... Михайлюк. Віктор Михайлюк написав. І що він написав? Хочу насадку, цей девайс можна пристосувати до електродвигуна і зробити стаціонарну. Ну, коротше, якщо Віктор Михайлюк ти зараз зайдеш, то зробиш собі, що там захочеш. Але ж тебе немає чомусь. Ну що там, Віктор Михайлюк немає? Давайте далі. Так, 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 бачу, що немає. Поїхали далі. Марина Петренко. <laughs> Марина, ну хоч ти тут є. Хочу таку насадку. Але крім того, щоб хотіти, треба було зайти ще в прямий ефір. Ну, Марина Петренко, є ти тут? Немає. Думаю, що немає, друзі. Думаю, що немає. Давайте далі. <laughs> А, <laughs> так. Немає, не бачу Марини. Дайте Марині насадку. Ну як я можу дати, як її немає? Так, Андрій Філонов. Хочу насадку. Андрій Філонов. Андрій Філонов. Є ти тут такий? Андрій Филонов. Чи Філонов, чи Филонов.
Якщо є там Андрій, то кричи, що ти там є. А ми йдемо далі. Володимир Зелінський. <laughs> Майже як Володимир Зеленський. <laughs> Володимир Зелінський. Ну що ти там, хочеш насадку? Було би дуже дивно, якби Володимир Зеленський хотів насадку <laughs> в Петровича. Так, Володимир Зелінський. Треба тобі насадочка чи не треба? Якщо треба насадочка, Володимир Зелінський, то кричи. А якщо ні, то ми їдемо далі. <laughs> Обновіть список учасників. Це список учасників весь, друзі. <laughs> Так, що Вадим Ващук. Хочу насадку. Вадим Ващук, а ну давайте. Вадим Ващук, є ти тут такий? <laughs> Немає? Ну, раз ти там є, то я думаю, що ти встигнеш написати. А ми їдемо далі. Так, і що там у нас? Щось таке понаписано, але це не стосується насадочки. Давайте далі. Юрій Кульчинський. Хочу насадочку. Юрій Кульчинський. Скажи, що ти тут є, і ми вже завершимо цей ефір. І підемо там займатися своїми справами. Ну що там, ні? Немає Юрія Кульчинського? Я думаю, що немає. Тако, написав і все. Давай далі. Так, так, так. <laughs> Що це? Від Анатолія Біласа. Доброго вечора, мирного неба, хочу насадку. Ну, від Анатолія Біласа. Є тут такий від Анатолія Біласа? Чому випадає тільки тих, хто, хто хоче? Ну, тому що тільки ті, хто хочуть. Умова така була, що напишіть, хочу насадку. Давайте далі. А не писати там всяку, я не знаю, єрунду. Ось бачите, Ігор Ляшенко. Хочу насадку всім мира. Ігор Ляшенко, є ти тут? Скажи мені. Ігор Ляшенко. Хочу насадку, хочу насадку, друзі. <laughs> Ми чекаємо на Ігора. Ну, я так бачу, що ні Ігора, нікого немає. І я не знаю, що цим робити. Тому що, ну, були певні умови. Михайло Осадца, є тут такий?
Хочу насадку. Михайло Осадца є! Ура! Нарешті, Михайло Осадца. Осадца, правильно сказав. Ну що ж, Михайло Осадца, бачите, все ж таки ми дочекалися на дванадцятій хвилині, так що, Михайло, ну що ж, вітаю тебе! Ти став власником чудо насадки на болгарочку. Так що напишеш мені там в Facebook реквізити нової пошти, куди там що тобі відправляти. І все, і я не обіцяю, що, що завтра її відправлю, але в понеділок вона точно до тебе поїде. Так що, ну, бачите, друзі, ви переживали там. Раз, два, і все. І все порішали. Так що, все, друзі, щоб не затягувати ось цей ефір, да. Всім дякую, що ви були зі мною. Да. І всім до побачення. <laughs>